Всім привіт! З вами Олександр і я вітаю вас на каналі АГРАРІС. Починаємо новий робочий день у селі Млиниська. Сьогодні я продовжую підживлювати землю добривами і сьогодні на цьому полі я планую посіяти озиму пшеницю. От здається, тільки нещодавно ми тут молотили сою, а вже встиг вилізти бур'ян. Терміново потрібно буде його поприскати чимось перед культивацією. Залишати на полі ми його точно не будемо. Але це така зараза, що вона ще не раз вилізе, але трохи його поглушимо. До речі, друзі, вдалося нам відновити цей трактор. Відновили його ми без заміни мотору. Минулого разу, як пам'ятаєте, на ньому просто неможливо було працювати, це була катастрофа. І, як я припускав, проблема в нього була в зчепленні. Дід перебрав коробку передач, відрегулював зчеплення, і тепер це просто зовсім інший трактор. В роботі кардинальна різниця. Як я зрозумів, проблема була в тому, що зчеплення схаплювало в самому кінці, тому ним і важко було стартувати. І, виходить, при навантаженні було проблемно переключити передачі. Але тепер на ньому набагато приємніше працювати. Трактор хороший, мені він подобається, і в комплексі він мені згодиться. Зараз відразу відчувається різниця, зчеплення стало чутливішим, як бачите, стартує він відразу. Не через раз, як раніше, до речі, а відразу. І це класно. Тепер вже зовсім інша справа. Він тепер хоч їде нормально. А то в минулий раз на нього нервів не вистачало зовсім. Звичайно, все завдяки діду. Потрібно буде виписати йому премію. А то вже я, якщо чесно, був готовий міняти мотор. Я просто думав, знаєте, можливо, причина в тому, що мотор вже там старий, потріпаний, і тому він так себе поводить. Але й добре, що не міняв, тому що я дивився, такий мотор після капремонту коштує більше 60 тисяч гривень. Ну і сам капремонт нормально копійку вийшов би. Так що, можна сказати, мені пощастило. Пощастило з дідом. Добре мати такого спеціаліста в комплексі. Випишу діду 2000 гривень премії до зарплати, і діду буде добре, і мені непогано.
Зараз на цьому полі внесемо добрива, поприскаємо цей бур'ян і відразу ж скультивуємо це поле. Тут у мене буде озима пшениця, як я вам вже говорив. До речі, після сої це буде хороша сівозміна. І на наступний рік матимемо хороший врожай. Якщо, звичайно, погода не підведе нас. От під горбок відчувається навантаження в нього, навіть з розкидачем. Зрозуміло, що слабенький в нього мотор, дуже слабенький. Тут, здається, SMD-60 стоїть, ще й не в самому кращому стані. Вже, можна сказати, він своє відпрацював. Мотор потрібно буде замінити. З часом це потрібно буде зробити обов'язково. До кінця року, напевно, не буде часу його ремонтувати, поки будемо вижимати з нього, як то кажуть, останні соки. І ще на старому моторі допрацюємо цей сезон. Але все одно добре, що ми його зремонтували. Тепер на ньому набагато приємніше працювати. Тому продовжуємо. Так, дід вже оприскує поле, привіз я йому ще трохи гербіциду. Бачу, він вже більшу половину поля пройшов. Ай, молодець. У мене тут є ще півбочки. Я думаю, до кінця поля їй вистачить. Просто не хочеться багато колотити тої жижі, бо не буде куди її подіти. Гербіцид мені поки потрібен лише на це поле. Як бачимо, бур'ян відразу сохне. Супер просто. В житті би так, знаєте, тільки поприскав і відразу маєш результат. А то поприскаєш і не факт, що той бур'ян посохне. Чи вже, знаєте, можливо, той бур'ян вже дійсно пристосовується до тої хімії генетично, чи то хімія така. Чортяка його знає. Купив я собі ось такий старенький оприскувач. Такі, я пам'ятаю, були в старих колгоспах. Я думаю, на тих три поля, що в мене є, мені його вистачить з головою.
Захват в нього нормальний, дід оприскує швидко, аби я тільки встигав колотити той гербіцид і підвозити діду. Ви ж розумієте, що зараз без хімії нікуди. Не поприскаєш, то заросте все бур'яном, або шкідники все поїдять. Як не крути, а хімію потрібно вносити, але все має бути в міру. Так, дід вже культивує поле, а я поки завантажу насіння та добриво в сіялку. Велика ця сіялка, і бункери в неї великі. В бункер, до речі, може вміститися більше тонни добрив і трошки більше пів тонни насіння. Я вам скажу, нормально так. Щоб повністю її завантажити, потрібно вкинути ось таких 20 мішків добрив і десь 12 мішків насіння. В цих мішках 50 кг ваги. Якщо чесно, не знаю, наскільки то реально, якось не доводилось мені в житті працювати з сіялкою. А якщо ви знаєте, напишіть про це в коментарі. Мені буде цікаво почитати. В разі чого будемо коригувати це все. Так, останній мішок. І поки, я думаю, вистачить. Потім, якщо буде потрібно, то ще підвезу. Не забути закрити бункери, а то по дорозі повисипаю все те насіння. Буде ой-ой-ой погано. Так, сіялка ця габаритна, вона дуже широка. З нею потрібно бути уважним. Не хочеться, що зараз для повного щастя будівництвом займатись. І так роботи вистачає кожного дня. Будівництвом будемо займатись потім. Зараз я хочу перевірити, чи потягне МТЗ цю сіялку. Бо я думав, що вона по розмірах буде схожа до ССТ-6 чи щось тому подібне. А вона виявилась трошки більшою. Просто цікаво, чи вистачить йому потужності, чи зможе він з нею працювати. І зараз ми це перевіримо.
Ну, в холосту то він зараз справляється, звичайно. Зараз цікаво буде, як буде на культивованому полі. Так, опустимо сіялку, щоб не їхати в холосту. Ну що, пробуємо. Ой-ой-ой, пробуксовку і пішов. Знаєте, тягне, але на силу. Колеса пробуксовують. Напевно, для цієї сіялки в нього ваги не вистачає. Якби йому трішки більше ваги і чуть трішки більше потужності, було б саме то. А то, знаєте, він якби і тягне, але все одно якби щось не то. Просто якщо на силу так працювати, то і розхід палива буде космічний, і довго ми будемо сіяти це поле. Золота ця пшениця буде для мене. Так що давайте не будемо його мучити. Перевірив і тепер знаю, що з нею він працювати не буде. Т-150, я думаю, проблем не буде. Він якби важчий. І потужності в нього трохи більше. Я ще, знаєте, думав гусеничним Т-150 сіяти, але щось я передумав. Тому що поле тільки скультивоване, і зараз ним тут наробимо траншей. О, тепер зовсім інша справа. Сіялка якраз під цей трактор. Саме те, що треба. От про що я вам і говорив, друзі, що цей трактор мені згодиться в комплексі. Ця сіялка якраз під нього. Сьогодні протестуємо цю сіялку, побачимо, як вона себе покаже в роботі. Мене цікавить її технічний стан і, звичайно, висів насіння. Тому що є певна норма висіву. Для пшениці це 200-250 кг на гектар. Якщо цей показник буде схожий, то буде класно. Якщо він буде більший, то будемо регулювати висів, будемо приближувати його до реалізму. Я думаю, це буде цікаво. І, до речі, ще в цьому Т-150 потрібно буде відрегулювати розхід палива, глянути до паливної системи, бо якщо рахувати розхід в гектарах, то він багато споживає, 47 літрів на гектар майже. Це для нього багато. Зробити йому хоча б літрів 30, а ще краще 25. І це було вже ближче до реалізму, а так виходить в 2 рази більше він споживає. Повний бак залив і через 2 години він вже пустий. Альо, Саньок, вези солярку. Типу, знаєте, якось зовсім не цікаво.
Так, перший прохід пройшли нормально. Пройду це поле до кінця, глянемо на висів, який має ця сіялка. І якщо буде відхилення, то будемо регулювати висів. А зараз продовжуємо роботу далі. Закінчили ми роботу на полі. На дворі лише 6 година вечора, а вже темно. Але це й не дивно, тому що на календарі пізня осінь. Ну що я можу сказати про цю сіялку? Розхід насіння в неї більший за норму. Потрібно буде відрегулювати систему висіву. Площа того поля була майже 8 гектарів, і насіння в мене пішло майже 3 тонни. Це на тонну більше від норми. Так що потрібно буде обов'язково регулювати висів. І обов'язково потрібно буде зайнятися Т-150. Багато солярки він споживає. Дуже багато. Будемо змінювати, зменшувати розхід хоча б до 25 літрів. І буде чудово. Кіровця, до речі, аналогічна проблема. Ним теж потрібно буде зайнятися. Звичайно, в порівнянні з Кіровцем Т-150 взагалі як мотоблок. Я ним минулого разу орав поле, пам'ятаєте? То він на 6 гектарів взяв майже 400 літрів солярки. Це майже 70 літрів на гектар. Тому поки роботи на полі мало, потрібно буде зайнятися капремонтом техніки в комплексі і готуватися до нового сезону. На цьому ми на сьогодні закінчимо. Дякую за ваш актив під відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Зараз у нас з вами, друзі, нелегкі часи, але ми прорвемось і пристосуємось до будь-яких умов. Честь і шана нашим Збройним силам. Всім вам я бажаю мирного неба над головою. Бережіть себе та своїх близьких і почуємось.